Вітаю, друзі! Це центр взаємодопомоги у Запоріжжі. Я знаходжусь на Оріхівському авторинку. В цьому місці зараз проходить реєстрація людей, які виїжджають на тимчасово непідконтрольні території. Хочу повідомити вам гарну новину. Сьогодні ми відкриваємо кімнату для дітей і за сумісництвом кімнату матері та дитини. В цій кімнаті розполагаються зараз іграшки, коврики, є кондиціонер, є маленькі та великі іграшки для того, щоб діти проводили свій час не на вулиці, не на палетах, не на брудних е, е, дорогах, а саме в своїх, своїх звичних е, дитячому світі, своєму звичному. А також е, тут у нас є от, е, для матусь з маленькими дітками, е, для того, щоб перепеленати дітей, е, замінити їм памперси. Е, Загалом відкриваємо комнату. Для всіх повідомляємо, що тепер матусі з дітками можуть приходити сюди і проводити.